Чим багаті, тим і готові допомагати на ниві захисту України. Фахівці найвищого гатунку, майстри рукопашного бою Національної федерації Годзю-рю карате вже понад місяць за саме лише дякую тренують бійців, які з дня на день мають вирушити на схід до зони проведення антитерористичної операції. Елементарні прийоми карате, що не потребують надзвичайної фізичної сили, каже Євгеній Агарков, цілком здатні з легкістю, принаймні, вимкнути противника під час бою.
Те, що вони вичворяють кинджалами та голими руками, не завжди побачиш у кіно. Чемпіони світу та Європи з різних видів карате вже понад місяць безкоштовно тренують новомобілізованих солдатів.
Какие приемы даем? В основном не требующие большого профессионализма, физической силы. Приемы убивать.
Майже щодня на території однієї з військових частин на Київщині вони проводять по 5 годин. Через їхні руки вже пройшло понад 5 сотень солдатів.
И пам! Я ушел с линии атаки. Подбородок, глаза и сажу вот здесь вниз. И вниз! Вы должны попробовать. Что
За один день учать по кілька прийомів.
Удар. Смотрите, вот сюда в колено.
Згоду на проведення дало управління фізпідготовки ЗСУ, після чого схожу процедуру проводять для всіх мобілізованих по Україні. Кажуть, спочатку до такої ідеї солдати ставилися скептично.
Коли вони тільки прийшли, перші заняття, вони якось зрозуміло було, що недовіра, що це нам будуть тут показувати. Але коли побачили і приїхали професіонали, спеціалісти, і коли почали проводити заняття, зразу ж появився якийсь вогник в очах.
Окрім чисто рукопашного бою, гуру Годзю-рю карате, заслужений тренер України Валерій Кусій, дає солдатам навички володіння ножем.
И ни в коем случае вот так не поднимаются руки. Вот. Движением, конечно, да. То есть удар пошел, раз, вот, пошло. Здесь, здесь, все. То есть должен быть максимум два удара, быстрых. Порез, все, контровочный, все.
Окрема графа – рукопашний бій із використанням автомата або як швидко роззброїти противника.
Пошел удар. Оп, ушел. Правая сюда, пробил в колено и вывернул.
Ті інструктори, які вже не один місяць на передовій дають солдатам уроки з тактики ведення бою, кажуть, шанси, що в нашій артилерійській війні знадобиться рукопашний бій, 1 на 1000.
В армии никакой рукопашных схваток не бывает. Все это из области фантастики. А вот выносливость солдату нужна.
Новомобілізований солдат Дмитро, який вже місяць учить рукопашний бій, із таким твердженням не згоден.
Може знадобитися при зачистці Будівлі, коли, наприклад, група заходить, він може за дверима стояти, коли ти не спієш передьорнути затвор, <laughs> натиснути на курок, може зав'язатися рукопашний бій.
А ще диверсійні розвідгрупи та агресивно налаштовані місцеві, з якими часто доводиться мати справу. Готовим слід бути до всього, бо, можливо, вже завтра новобранці потраплять у зону АТО. Євгеній Агарков, Богдан Стрілець, СПЕЦКОР.